Вітаю! Наша сьогоднішня лекція буде присвячена роботі спеціальних структурних підрозділів розпорядників публічної інформації та вимогам до оприлюднення публічної інформації. Відразу хочу нагадати вам зміст однієї з наших попередніх лекцій, яка була присвячена структуризації і визначенню того, хто є розпорядниками публічної інформації. Ви, напевне, пам'ятаєте, що тоді ми поділили їх умовно на дві категорії. Перша категорія – це органи державної влади і органи місцевого самоврядування. Ті розпорядники, які розпоряджаються всім об'ємом інформації, що знаходиться у них, вони мають більш широке коло обов'язків. І друга категорія – це ті розпорядники, які розпоряджаються інформацією, наявною в них в частині, відповідно до вимог. Проте повернемося до нашої теми. Отже, відповідно до вимог закону України про доступ до публічної інформації, розпорядники цієї категорії, про яку ми щойно сказали, мають ширше коло обов'язків. І ці обов'язки стосуються надання відповідей на запити, організації місць для роботи запитувачів з публічною інформацією та оприлюднення інформації. Відповідно до закону про доступ до публічної інформації, такі розпорядники зобов'язані визначати спеціальні місця для роботи запитувачів з документами чи їх копіями, а також надавати право запитувачам робити виписки з них, фотографувати, копіювати, сканувати їх або записувати на будь-які інші носії інформації. Другий обов'язок розпорядників – мати спеціальні структурні підрозділи або призначати відповідальних осіб для забезпечення доступу запитувачів до інформації, а також оприлюднювати інформацію. Залежно від структури органу державної влади, наявних у нього ресурсів, чисельності його штату, може бути прийняте рішення про створення спеціального структурного підрозділу по роботі з публічною інформацією або про призначення однієї чи декількох відповідальних осіб. Створення такого підрозділу має відбуватися на підставі наказу, положення чи акту, підписаного керівником розпорядника. Доцільно для деяких розпорядників покласти виконання зобов'язань, пов'язаних із доступом до публічної інформації, на який-небудь підрозділ, який займається суміжною роботою, наприклад, розглядом звернень громадян. Важливим для розуміння функцій цього підрозділу є те, що обов'язок того чи іншого державного службовця бути відповідальним за доступ до публічної інформації має бути записаний в його посадовій інструкції.
Вам слід пам'ятати про те, що притягнення до дисциплінарної або адміністративної відповідальності може відбуватися тільки за те, що державний службовець не виконав покладених на нього посадових обов'язків, а отже, ці обов'язки мають бути в його посадовій інструкції. Керівник відділу, відповідальний за доступ до публічної інформації, або посадова особа, відповідальна за доступ до публічної інформації, можуть бути уповноважені підписувати відповіді на інформаційні запити. Це хороше рішення, воно сприяє тому, що відповіді на інформаційні запити надаватимуться швидше. Таке повноваження має бути прописане у спеціальному акті, який уповноважує цю особу. В іншому випадку всі відповіді на запити підписуватиме керівник розпорядника, а керівник спеціального структурного підрозділу з доступу до публічної інформації або відповідальна особа будуть відповідати за збір інформації і підготовку відповідей, а також за консультування запитувачів. Статтею 16 закону визначене коло основних обов'язків структурного підрозділу або відповідальної особи з питань доступу до інформації. Перше – опрацювання запитів. Друге – систематизація та аналіз інформації щодо розгляду та задоволення запитів. Звіти про задоволення інформаційних запитів підлягають обов'язковому оприлюдненню. Третє – контроль щодо задоволення запитів на інформацію. Відповідальні особи чи спеціальний структурний підрозділ відповідають за збір інформації, необхідної для надання відповіді на запит, від інших підрозділів та службових осіб розпорядника. Четверте – надання консультацій запитувачу під час оформлення запиту. П'яте – оприлюднення інформації, передбаченої цим законом.